Чотири коротких фільми створила українсько-норвезька молодь в межах проєкту «Лабораторія творчих робіт». Детальніше про це ми поговоримо із учасницями та гостями нашої студії, а це Олена Росстальна, голова громадської організації «Молодіжний драматичний театр «АмаТеа», режисерка та керівниця проєкту, а також Соломія Мазепа, учасниця молодіжного обміну та учасниця мистецьких проєктів громадської організації з 2014 року. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго ранку.
Отож, давайте розпочнемо з того, як взагалі зародилась співпраця між українською молоддю, саме молоддю Чернігівщини, і норвезькою. Пані Олено.
Я думаю, можу трошки розпочати. В 2023 році, в липні, я пройшла відбір на участь у двохетапній програмі, яку оголошувала Національна агенція Erasmus+. І метою цього проєкту було познайомити і створити умови для партнерської взаємодії між представниками організацій з Норвегії, з різних регіонів та із країн, які належать до так званого країн Східного партнерства. Вперше ми зустрілися в Тбілісі. Це були представники з Норвегії і представники України, Молдови, Арменії, Азербайджану та Грузії. І, власне кажучи, мали на меті створити такі тандеми або тріо партнерські. Мені це вдалося. Ми склали таку умовну угоду попередню з організацією «Культурний центр регіону Вестеролен» та чудовою партнеркою Алексією Ніс, і надалі домовились про співпрацю. Оскільки у нас було чітке уявлення про те, яку ідею ми хочемо втілити, то ми з Алексією подали заявку на другий раунд програми. Ми зустрілися вже в Осло восени і тиждень працювали над написанням проєктної заявки. Заявку ми подали в жовтні і взимку отримали підтвердження, що цей молодіжний обмін, метою якого є створення такої лабораторії, де молоді люди могли не тільки зустрітися для міжкультурного обміну, а також дізнатися про те, як створювати фільми і анімації, короткі фільми, працювати з професійною технікою, як грати у фільмах хоча б трошки. От, і, власне кажучи, почали втілювати це в життя. Таким чином це відбулося.
От ви кажете про те, що не просто міжкультурний обмін, а й створення фільмів. Як ми почули, це такий молодіжний обмін, молодіжний проєкт.
Так.
А хто з фахівців от допомагає молоді опановувати це ремесло?
Власне кажучи, у проєкту було кілька менторів. З боку норвезького це Емма Норстон, це професійна кінорежисерка шведського походження, яка зараз працює в Норвегії, і вона багаторічна кураторка Filmmaking Schools, тобто шкіл для молоді, які проводяться в Швеції і в Норвегії, де молодь вчиться теж створювати фільми. Емма працювала з нами як головний ментор, куратор, ну і з нашого боку, з українського, це я. Моя задача була допомагати з різноманітними не тільки логістично-організаційними речами, але і тим, що стосується театральних практик і мистецьких практик. І моя колега, мисткиня Катерина Янчук, яка працювала з тими групами, які обрали працювати анімацією. Вона гарно дуже працює з артом, з крафтом, з хендмейд техніками. То разом з Катериною, от дівчата і хлопці, які обрали працювати, вони вчилися створювати анімацію. От така у нас команда, і моя колежанка Олексія, яка також допомагала нам з різними іншими сферами. Так.
Про масштабність. Скільки молоді з Чернігівщини і з Норвегії, в тому числі, взяли участь у цьому обміні? Як це відбувалося, Соломія?
Ну, з нашого боку, з нашої групи поїхало 8 дівчат. Ми мали нашу групу взагалі 10 людей, тобто 2 ментори, як ми вже дізнались, і 8 учасниць. І з того боку ми також мали 8 норвежських учасників, і 2 ментори Емма та Алексія.
Це все відбувалося в Норвегії.
Так. Взагалі, за умовами програми Erasmus Plus молодіжного обміну вітається, коли є два, ну, flow вони називаються, так, але, ну, враховуючи безпекову ситуацію, зараз, ну, запросити молодь в Україну ми поки що відклали це до наступного етапу нашої співпраці, тому у нас був тільки один flow, який складався з двох етапів.
Двосторонній, так?
Підготовчий візит, коли ми з Соломією їздили, щоб трошки зорієнтуватися на місцевості, і вже, власне, сам молодіжний обмін, так.
От розкажіть про цей підготовчий етап, що це саме було, це розгляд локацій, де це все відбувалося, чи що це було?
Ну, та, ми мали цей привізит, і ми приїхали просто підготуватись до нашого головного етапу співпраці міжнародної. І це було, як ви вже сказали, огляд місцевості, де ми будемо знаходитись, підготуватись, знаєте, до погодних умов також, бо в Норвегії зовсім інший клімат, і ми мали до цього підготуватись. Також пропрацювати нашу програму обміну, що ми будемо робити, як взаємодіяти. Також ми напрацьовували якісь навички, що ми можемо показати українського в Норвегії, як ми можемо розкрити українську позицію та, можливо, українську історію та культуру, і дізнатися щось нове з норвезького боку також.
Ну і нам важливо було також познайомитися саме з Еммою, бо вона була, оскільки ментором з норвезького боку, мені зрозуміти, які аспекти нашої підготовки і роботи на проєкті вона бере, за які я відповідаю, за які Катерина буде відповідати. Тобто це такі 2,5 дні дуже-дуже наполегливої праці. Ну і також не забудь, що ми зустрілися також з одним з представників норвезької молоді.
Так, для мене також було важливим зустрітися з представником норвезької молоді.
Угу.
До нас приїхав хлопець Олаф. Він якраз живе в цій провінції Вестерален. І для мене це було дуже важливо дізнатися, як взагалі побудувати цю комунікацію з норвезькими учасниками, тому що, ну, це зовсім інший менталітет, і хоч ми одного віку, але в нас іноді бувають зовсім інші проблеми, але при цьому ми можемо знайти цю точку дотику, на чому побудувати спілкування. Тому так, це також було важливим етапом для мене.
Так, як ми почули, це певний регіон у Норвегії, Вестеролан. Що це саме регіон за регіон? Давайте опишемо його, де він знаходиться саме в Норвегії і наскільки це дійсно мальовничі куточки.
Ну, він дуже норс.
<laughs> Так, це регіон на одноіменному архіпелазі на півночі Норвегії. Завжди всі питають: о, так ви були за полярним колом? Кажу, ні, 200 кілометрів. Він знаходиться від полярного кола. Регіон охоплює кілька архіпелагів і окремих островів. І от наша партнерська організація працює на різних оцих островах, залучаючи молодь до участі в проєктах. Краса неймовірна. Це море, це гори, це фьорди, але разом з тим така дуже сувора краса, скажімо так, норвезьке літо, <laughs> воно різне.
Який період ви пробули саме в цьому регіоні? Ну, от безпосередньо під час обміну такого?
Ми були там з 11 по 18 серпня.
Тобто впродовж тижня?
Так, у нас тижнева була програма, так. Угу.
І от детальніше, Соломія, ви говорили про те, що така був обмін, скажімо так, думок, якихось обмін досвідом життєвим, в тому числі з норвезькою молоддю. От що нового відкрили для себе і що нового відкрили норвежцям про українську молодь?
Ну, для себе, якщо говорити про норвезьку культуру, для мене було дуже цікавим поглиблення в норвезьку кухню, тому що іноді вона прям дуже дивна, ну і в моєму розумінні незрозуміла. Але також ми розкрили багато цінностей норвезької культури, їх історії, того, до чого вони звикли більше, у них зовсім інший менталітет, у них зовсім інший устрій життя.
В чому саме? Давайте роз'яснимо.
Ну, у них культурні цінності якось більш поглиблені до західних інтересів. Якщо ми були тісно пов'язані і зі Сходом, і з Заходом одночасно, то вони більше зі Сходом. При цьому в них є якісь відтінки культурні особливості їхнього регіону скандинавського, і вони всі перемішуються зі шведськими, норвезькими, данськими, можливо, якимись коріннями. І це досить цікаво пізнати, дізнаватись, що звідки пішло. От, якщо говорити про те, що ми відкрили з українського боку, звісно, що ми розповідали постійно про українську культуру, про українську історію. А також ми безпосередньо в спілкуванні з норвежськими партнерами та учасниками проєкту, вони багато питань задавали стосовно теперішньої нашої ситуації в Україні. Ми розкривали це питання настільки, наскільки це можливо для їх розуміння, намагались пояснювати їм максимально лояльно і поглиблено, наскільки це було можливо. Я також думаю, що між менторами була така розмова.
Так, звичайно, це важливий був аспект, дуже важливе питання, як говорити про війну, як говорити з молоддю про війну. Звичайно, ми говорили, і ми не залишали це питання без уваги, але також однією з цілей проєкту була можливість дівчатам, які з Чернігова, побувати десь, де все-таки нема війни, і все-таки перебування навіть тиждень, але перебування в ситуації безпеки, в ситуації, коли ти можеш дійсно поринути в творчість, коли ти можеш бути в оточенні хороших людей, красивої природи, мені здається, що це теж дуже важливий досвід для молодої людини, для будь-якої людини. І взагалі, мені здається, що досвід проведення молодіжних обмінів, він дуже важливий у такому віці, у віці, коли людина навчається в старшій школі чи навчається, можливо, в університеті, бо це сприяє становленню картини світу, це сприяє розширенню світогляду, поглядів на те, що таке суспільство, європейське суспільство, якими цінностями воно живе, і те, що місце України саме в цьому європейському соціумі.
От ви говорили про те, що попри те, що ви одного віку, от разом із програмою обміну, от саме норвежцями, які брали участь, що можуть турбувати абсолютно різні речі. Що саме от відмінне між українською молоддю і норвезькою зараз, ну от з тої вибірки людей, які взяли участь у цьому обміні?
Насправді, якщо вже говорити про наші цінності, вони доволі схожі, тому що зараз я можу на своєму досвіді сказати, що українська молодь, вона дуже змінюється в західну сторону, європейську сторону. І при спілкуванні я багато бачила того, що нас об'єднує, але проблеми сучасності, які хвилюють нас і які хвилюють їх, зовсім різні. Це, звісно, що відбувається через теперішню ситуацію в Україні, і деякі проблеми, які для них стають проблемою, для нас це, такі дуже буденні речі, які насправді дуже легко вирішуються. Але в цілому насправді дуже багато схожого, і мені б хотілося продовжити це спілкування далі. Ми зараз дуже багато комунікуємо в соцмережах далі з норвезькою командою, і я розумію, що у нас багато спільного, багато інтересів один до одного, про культуру один одного, про цей розвиток, який ми можемо робити разом.
І я вже дуже чекаю, коли вони зможуть приїхати в Україну. Ми з Матеєю спілкуємося якраз в Інстаграмі, вона така: блін, я дуже хочу до вас у Карпати, я дуже хочу в Київ, я дуже хочу побачити, як там. Тому, насправді, набагато більше спільного. Єдине, що все ж таки ця комунікація, через що вона має труднощі, через теперішнє в Україні.
Угу. І безпосередньо результат цього обміну, результат таких творчих робіт – це 4 короткометражні фільми.
Угу.
Як знімали, як проходив цей процес і що маєте в результаті, які саме, про що фільми?
Ну, я, може, розкажу трошки про процес, а Соломія, може, краще зможе розповісти про фільми, як людина, яка <laughs> зробила разом з дівчатами один з них. Від початку ми думали про те, що учасники, не думали, а, скажімо так, запропонували учасникам спробувати працювати в двох техніках, які були б для них цікавішими. Або це так званий live acting фільм, тобто це, власне, створення, ну, невеликого, зрозуміло, бо кіно знімається довго і часу у нас настільки багато було, на обрану ними тему не було ніяких обмежень, ну, окрім, зрозуміло, що речей, пов'язаних із насильством чи пропагуванням якихось шкідливих звичок. Учасники обрали те, в яких командах їм було б цікаво, ми допомагали цьому тімбілдингу, як могли тільки. І в результаті у нас сформувалося 4 команди, 4 україно-норвезьких команди. Одна з команд вибрала працювати в техніці виключно анімації. Одна з команд вибрала працювати змішану техніку, це якраз група, де Соломія була, це поєднання live acting та анімація, анімація stop-motion. І дві групи працювали, власне, над створенням live acting, тобто вони зняли два невеличких фільмики. В результаті оці у нас 4 такі роботи вийшли, різні по довжині. Найкоротша – це 1,5 хвилини, і найдовший фільм – це 7, здається, з половиною хвилин, але це вже така потужний результат, як для короткого терміну роботи.
Тепер давайте роз'яснимо.
Угу.
Тобто це були і анімаційні ролики, і безпосередньо гра акторів.
Так. Так.
Угу.
Один з фільмів такий дуже чітко сюжетний, детективний, такий в кращих традиціях Агати Крісті, <laughs> я би сказала. Ну, а другий більш філософський, такий про життєві проблеми, про взаємозв'язок між поколіннями тощо. Ну і ще один момент я додам. Місце, де ми були, воно дуже надихало і, власне, саме пропонувало ідею, бо ми жили в комплексі, який називався Скаракая. Це комплекс, який зараз належить онуці власника. В минулому це був і порт, і пошта, і магазин для мешканців регіону Вестеролен. І зараз він перетворений частково на туристичну атракцію, частково виконує також такі функції соціальної, місця для соціальних зустрічей. Тому там настільки все Таке стареньке, красиве, вінтажне, що воно прям надихало на створення таких сюжетів.
Від сценарію і до готового такого монтажу все це відбувалося от впродовж цього тижня, і все це відбувалося от саме молоддю.
Угу. Так.
Саме молодь це все виконувала.
Так. Угу.
Розкажіть, будь ласка, що саме робили ви і що за ролик вийшов в результаті?
Моя група працювала з комбінацією анімації та фільму. Своїм таким головною метою висвітлення було проблем екології даного проєкту. Ми почали нашу роботу над сценарієм, і спочатку ми думали більше додати фільму, ніж анімації, але в результаті, коли ми отримали вже готовий сценарій, вийшло так, що у нас було десь 50 на 50 і анімації, і фільму. А наша робота вийшла найдовше, як вже сказала Олена, вона була 7 хвилин 40 секунд, якщо я не помиляюсь. І ми почали зйомки спочатку етапу кіно, тобто в нас було більше як документальний фільм, тому ми брали інтерв'ю у норвезької сторони та української сторони стосовно екологічних питань сьогодення. А також там були вставки з саме документальної частини, тобто там, де є диктор, який сидить і розповідає про екологічну ситуацію, і частина анімації, де ми показували візуально, що відбувається з планетою, коли ми її засмічуємо, як вона змінюється. В результаті найважчим етапом, я думаю, був монтаж, тому що коли ти маєш ці 600 кадрів <laughs> на телефоні з анімації, тобі треба їх якось склеїти, і музику, і кіно якось, і інтерв'ю, і воно все так трошки в голові розлітається, але ми маємо якраз ту роботу, про яку я найбільше мріяла, яка мені була цікавою, і яка була цікавою моїй команді, і ми дуже задоволені нашою роботою. Та я думаю, що кожна команда також задоволена своєю роботою.
Так.
Технічна складова, як я так зрозуміла, це було винятково мобільні телефони? Ні?
Ні, працювали також, окрім нам мобільні телефони знімали тільки роботи анімації, тому що ми працюємо з технікою, яка дозволяє це зробити. Це пантограф, це професійна лампа. А ті, хто знімав live action, вони працювали з професійною технікою, яку нам партнери надали. Це кінокамери, це мікрофони, це комп'ютер там з програмою ліцензійною. Ні, це не мобільні телефони. Або не лише мобільні телефони, так.
Зрозуміло. І в результаті ці 4 ролики, де їх можна переглянути? Чи вони поки що недоступні для широкого загалу? Можливо, чекають на своє фестивальне життя або що?
Ну, поки що за згодою всіх учасників вони залишаються тільки для власних переглядів, бо однією з умов програми і, власне, молодіжних обмінів Erasmus+, це забезпечення інтересів всіх учасників. Деякі учасники не погодились, щоб поки це опублікувати публічно, тобто вони залишаються для таких приватних переглядів, їх можемо там показати, надіслати близьким, друзям, родичам, але також я знаю, що учасники обговорюють можливість подати їх на фестиваль. Справа в тому, що наші партнери вже багато років, більше 30 років, проводять в Вестеролені фестиваль, який називається «Латерна Магіка». Це фестиваль коротких фільмів, які створює молодь.
І це один з фестивалів, які проводяться. Вже я знаю, що їм накидали цілу низку <laughs> пропозицій, куди б вони могли подати свої роботи, тому ми залишаємо це їм.
Так, дуже багато.
Я маю на увазі, ми, дорослі ментори, залишаємо це їм на їх розсуд, і якщо якась група, а я знаю, що деякі групи вже вирішили, що вони точно подаються на фестивалі, то ми й заохочуємо їх подати свої роботи для того, щоб їх побачила більша кількість глядачів. Ну і також маю сказати, що, в принципі, в Норвегії вони були представлені в останній день нашого перебування в суботу перед від'їздом ми провели те, що називається шоукейс, відкритий показ, такий невеличкий, запросивши гостей з регіону Вестеролен. І також там були присутні, що було дуже важливо, кілька професійних кінорежисерів, які зараз вже літні люди, живуть на пенсії в регіоні, але активну таку позицію дуже займають і підтримують роботу з молоддю. Тобто така невелика аудиторія, але побачила.
Але таке українсько-норвезьке кіно вже показали <laughs> за кордоном, скажімо так.
Та-та. Так, скажімо так.
А, до речі, це єдина співпраця саме з Норвегією? Чи були, можливо, подібний досвід з іншими країнами? Саме не тільки молодіжний обмін, а й от з таким результатом, створенням короткометражних фільмів.
Ну, з форматом саме фільмів наша організація працювала вперше, але інші партнерські проєкти були, я сподіваюся, будуть ще. Ну, кілька точно знаю вже, що буде, бо вже воно заплановано в різних форматах. Наприклад, в 2023 році восени я працювала разом так само з Катериною в Ірландії, теж з партнерською організацією, де ми працювали з дітьми, не з дорослими, не з молоддю, але з дітками, і там ми створювали саме мульти, анімацію, але це були діти дуже такого невеликого віку, від 5 років, від 5 до підліткового. Так? Ми зробили там теж дуже класні мульти, потім також показ провели пізніше, в січні, якщо я правильно пам'ятаю, колеги провели у себе в місті Корк, а ми провели потім тут в Україні також відкритий показ так званих цих робіт. Але саме з кіно, як такою формою, ми працювали вперше.
Ну, якщо говорити про цей українсько-норвезький проєкт «Лабораторія творчих робіт», то наступний етап ще буде.
Угу.
Це двосторонній обмін молоддю, досвідом молоді, тобто норвезьку сторону ще чекаєте?
Ну, на даному етапі проєкт завершено.
Угу.
Зараз ми працюємо над написанням звіту, і багато що буде залежати від того, як Національна агенція Erasmus Plus Норвегії оцінить цей проєкт. Ми сподіваємося, що все буде добре, тому що самі учасники, які заповнювали форму оцінювання в кінці нашої зустрічі, дали проєкту високу оцінку з 10 балів, це 9,8. Тобто, ну, це така маленька, ми вважаємо, наш успіх серед іншого. Але на цьому проєкт закінчено, тому що у нас передбачено тільки один візит, але ми з партнерами задоволені дуже цією співпрацею і мріємо про те, що зможемо зробити інші проєкти. Можливо, це буде також молодіжний обмін, можливо, якісь інші події.
Соломія, ну і на завершення ваш такий головний висновок із цього молодіжного обміну, результатом якого є і створення фільмів. От що би ви, як би ви підсумували цей досвід свій?
Я вважаю, що такі молодіжні обміни – це просто неймовірна можливість для української молоді розвиватись, розширювати свій кругозір, дивитись, бачити щось нове, мріяти про щось. Бо я насправді дуже давно мріяла про якісь такі обміни, і мені випала така можливість. Я дуже рада, що я змогла поїхати, що я змогла чомусь навчитись, що я мала цей досвід комунікації з іноземцями мого віку безпосередньо в їх культурному колі і в моєму, що я можу поділитись своїми ідеями і отримати їхні, можливо, щось отримати з цього. А я також дуже вдячна за цей проєкт Олені, тому що це насправді дуже велика робота, колосальна робота. І я дуже вдячна, що я мала цей досвід, що я навчилась чомусь новому, змогла зробити свій проєкт і зараз можу ним розпоряджатись. <laughs> Та, за згодою команди.
Та, за згодою команди. <laughs> За згодою команди, так.
Але ми також плануємо подаватись на фестивалі, поки що ще ведемо комунікацію в рамках нашої команди, бо така нагальна досить проблема екології, я думаю, що вона має бути наголошена.
Так.
Ну, будемо бажати успіхів на фестивалях і обов'язково продовження цього проєкту та подібних. Нагадаю, що ми говорили про проєкт «Лабораторія творчих робіт», це українсько-норвезький такий проєкт. І у нашій студії були Олена Росстальна, голова громадської організації «Молодіжний драматичний театр АмаТеа» та режисерка і керівниця цього проєкту, а також Соломія Мазепа, учасниця молодіжного обміну, ну і учасниця мистецьких проєктів цієї громадської організації з 2014 року.